Виграш – це випадковість чи закономірність? Мене звати Євгенія Мац, я професійний фотограф та коуч самореалізації жінок.
Сьогодні в мене в гостях,
Тетяна Симака, експерт з продажів та запусків.
яка виграла автомобіль на навчанні у Богдани Гончарук. Серед дві тисячі учасників ми потрапили в топ тридцять три і виграла вона. <laughs> Сьогодні ми не про приз, а про те, як взагалі в житті перемагати. Скажи, будь ласка, якщо повертатися в той момент ще на початок до навчання, ти коли заходила, ти ставила ставку на якийсь виграш, на результат, чи та як усі, просто робила?
Перш за все, я ставила собі ціль, яку я маю досягати, тому що без цілі можна робити і ти нікуди не прийдеш. Я поставила в першу чергу собі ціль, я маленькими, але впевненими кроками до неї йшла, і я до неї прийшла. Авто не було моєю ціллю, у мене була ціль купити авто, але разом з тим я формувала правильне бажання. Я не писала саме купити, я писала, я їжджу на своєму власному авто, тому в мене воно з'явилося таким прекрасним образом.
У нас було понад дві тисячі учасників. Скажи, будь ласка, що ти робила не так, або чим ти відрізнялася від інших, на твою думку?
Я взагалі думала, що нас було більше тисячі, а тут дві тисячі, вау, клас.
Ні, тому що це були два потоки.
Клас, клас. А що я робила? В першу чергу я собі дозволила повірити, що я можу виграти. Ось цей дозвіл собі, напевно, він і зіграв таку заключну, мені здається, роль. Що до останнього дня я взагалі не надсилала свій кейс. Я була в муках вибору, а треба, не треба, а вартую, не вартую. Бачила, хтось зі мною буде брати участь і розуміла, що, можливо, десь результат не такий сильний, як в когось. Разом з тим, я просто пішла в свій страх, знову ж таки, я завжди, завжди йду в свої страхи. <laughs> Це мене відрізняє від багатьох людей, тому що там, де страшно, я завжди туди йду.
Чи були такі моменти, коли ти хотіла здатися, коли ти не вірила в себе? Що тебе в ці моменти підтримувало, дозволило дійти до мети?
Це саме моменти перед виграшем авто, так?
І на шляху навчання, ну ти ж йшла, ставила якісь собі цілі, ти їх досягнула?
Угу. Я досягнула цілі. Перша моя ціль – це була почати заробляти онлайн, так як я освоїла нову професію, нову для себе нішу експерта в продажах. Я ставила ціль, це постійні клієнти, ставила собі грошові цілі. До речі, одна з них це була купити колечко Cartier. Я його придбала саме в Римі на випускному, саме перед виграшем авто. Були інші грошові цілі, я до них прийшла. Лишаються ще дві цілі, але я думаю, до березня місяця я також їх зможу закрити. Чи були якісь моменти, коли хотіла здатися? Да, вони, вони були, вони були не одного, не один раз, це точно. Мені просто всесвіт максимально підсвічував, що мені потрібно бути не за кадром, а потрібно бути в кадрі. От саме я тобі розповідала історії по дорозі, що були клієнти, які не хотіли добросовісно оплачувати послуги, як було зазначено на початку. Були моменти, коли Наче роблю, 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 але не бачу того результату, на який я розраховую. І в ці моменти хочеться опустити руки, хочеться сказати, та блін, та це онлайн, та все, я краще буду офлайн роботу. Але разом з тим я розуміла, якщо я буду бити в одну точку, я точно прийду до своєї цілі.
Якщо взяти тут з машиною, тебе подали кейс, ставила собі ціль, чи це, ну, ти просто робила ради інтересу?
Я не робила ради інтересу, я просто розуміла, що в мене дуже сильні конкуренти. Я перед тим, як подала анкетку, мені вже писала дівчата, ой, я подала анкету, я подала анкету, я така думаю, блін, там так багато підписників, там вже дівчина так довго онлайні. Відбулося так, що я подала заявку в середу, або, або ж четвер, це була або середа, або четвер, по-моєму, середа, це був останній день подачі відео на найкращий кейс. Четвер вранці я пишу, я буду приймати участь в голосуванні, так, щоб мати розуміння, щоб розуміти, мені розслабитися, <laughs> чи далі так в напрузі бути. Мені сказали, так, ви будете приймати участь в голосуванні. Далі я почала просто говорити, я їжджу в авто, я виграю авто, і думаю, так, що я для цього можу зробити? У мене одразу, коли я ставлю собі якийсь намір, ставлю собі ціль, у мене одразу стається питання в голові, що я можу зробити, щоб отримати бажаний результат. І кожен раз, коли я стопорилася і не розуміла, як набрати більше голосів, чому мені там люди не відповідають, чому не хочуть додаватися в друзі, щоб проголосувати, я зрозуміла і задавала знову ж собі питання, що я можу ще зробити. Я почала писати просто всім своїм знайомим, почала дзвонити до своїх подруг, мене репостили, навіть без моїх прохань. За мене почали голосувати дівчата з курсу, яких я взагалі не просила, але потім виявилося, що вони насправді голосували. Тобто я завжди задавала собі це питання, і завжди мені у відповідь приходило: напиши тому, зроби це, зроби то, ти обов'язково прийдеш до своєї цілі. Ну, знову ж таки, так і відбулося.
Ти навчалася Богдани Гончарук. Ти можеш виділити якийсь один інструмент, який тобі допоміг у виграші?
Мислення мені допомогло в першу чергу в виграші. І ні, я навіть скажу два інструменти. Одне без другого не буває. Перше, це мислення, тому що без віри в себе, без того, що я повірила, що я можу дійти до результату, я б до нього не дійшла. І другий інструмент, без якого я б туди не прийшла, це продажі. Чому продажі? Тому що якби я не навчилась продавати онлайн, якби я навчилась заявляти про себе, я б не ввійшла в цю тридцятку, тому що кожна зробила класні результати, але вибирали тільки тридцять. Другий інструмент – це продажі. Завдяки йому я потрапила в тридцятку і зробила свій бажаний результат.
Зараз нас слухають люди, які часто говорять, от мені не щастить, це не про мене, це не для мене. От що б ти їм сказала?
Спробувати хоча б. Тому що я була однією з тих, хто думала, що онлайн заробляти просто неможливо. Я була однією з тих, хто думала, блін, ну, моєї кількості підписників, а в мене на секундочку на момент перемоги було тисяча сімсот підписників, я думала, ну, це десь нереально. Це я ще думала до того, як я потрапила вперше на навчання до Богдана. Я коли дивилася на такі дівчата, думала, ну, як таке взагалі можливо? У мене в голові просто був якийсь ерор. Але насправді Перше, просто пробувати. Друге, знайти людину, наставника, яка піде з тобою за руку і проведе тебе до результату. І третє – це мати оточення, яке тебе підтримує, яке тебе надихає. Тому що оточення, де ми можемо сісти і обговорити інших дівчат, це не є оточенням, з яким ти можеш вирости. Тому в першу чергу навколо себе збирати своє ком'юніті, яке зможе рости разом з тобою, об яке зможеш ти також рости.
Фінальне питання таке, от скажи, успіх, так як ти людина, яка отримала цей приз, перемогла серед такої кількості людей. Успіх – це везіння чи закономірність?
Це, я б сказала, це кропітка праця. От серед того всього це кропітка праця, тому що якщо ми не будемо навчатися, якщо ми не будемо ставити цілі, якщо ми не будемо до них йти своїм, хтось маленькими кроками, хтось великими кроками, якщо ми не будемо проявлятися, то успіху ніякого не буде. Тобто для мене це в першу чергу кропітка праця, і саме цією працею я і здобула цю перемогу, тому що я могла просто лягти на дивані і сказати, я приймаю участь, і так класно, ну це ж такий класний інфопривід. А я зробила все можливе для того, щоб перемогти. Я не лягла і не сиділа на дивані, я телефонувала до друзів, я максимально була включена в голосування, я писала в телефоні від ранку до останньої хвилини, поки було голосування. Тому що я розуміла, що для мене це важливо, це ще раз підсвітить мені, покаже мені, що я на своєму місці. І, до речі, в день самого голосування, я це говорила також на сцені, повторюсь тут, я прокинулася, я була просто максимально вже втомлена. І я кажу чоловіку, ти знаєш, от сьогодні я ще відбуду, з понеділка все, ми їдемо на дачу, тиждень я відпочиваю. Вже просто було в такому стані, що я зайшла у ванну кімнату, я вже збиралася. У мене вже сльози йшли від того, що мені вже було якось уже некомфортно в тому стані, що я і не, не, не висипаюся, і я і не можу приділити час сім'ї. Я просто стою і така думаю, блін, всесвіт, просто подай мені знак, що я взагалі все роблю правильно, і я на своєму місці. І, і знак був поданий. <laughs> Мені здається, він вже просто так, знаєш, от просто твердо вже був показаний. Ти на своєму місці. Просто признай те, що в тобі є сила, що в тебе є ці знання, і що ти можеш вести за собою інших людей. Для того, щоб я відчула в собі ту силу. Тому що авто, так, це класний подарунок щедріших наставників. Я не знаю, Богдана – це людина, яка змінює життя тисячі людей. В першу чергу їй буду вдячна просто безмежно все своє життя за те, що я почала ці зміни, почала цю трансформацію в своєму житті завдяки їй. І друге, ця машина просто стала для мене показником того, що я маю всередині ось цю силу. І я її нарешті визнала в собі. Тому авто – показник того, що я можу і я йду далі.
Клас, я тобі дуже дякую. Можливо, в тебе є якась така річ, якою ти хочеш ще сама сказати, поділитися з людьми.
Знаєш, чим хочу поділитися? Хочу поділитися в першу чергу тим, щоб ми не боялися, щоб ніхто не боявся і не звертав увагу на те, що говорять люди зі сторони. Тому що люди зі сторони вам не принесуть грошей, щоб ви відвезли дітей на відпочинок, вам не принесуть красиві квартири, красиві відпочинки, ваші бажані якісь мрії, вони вам їх не принесуть. Вони про вас подумають рівно одну хвилину. А хто вас дивиться в сторітелі, взагалі нуль нуль три секунди. Не думати про цих людей, просто їх відкинути. Якщо вам це заважає, просто їх заблокуйте. І починати діяти кожний день. Кожний день не дивлячись на те, що якщо не буде заявок, у вас будуть заявки, буде робота, співпраця з вами не буде. Просто робіть і топіть до талого. Це просто інсайт на, на цей рік. Топити до талого, не дивлячись ні на що.